Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми дізнаємось, як налаштувати циферблат на смарт-годиннику. Налаштування за допомогою годинника. Натисніть і утримуйте циферблат, щоб отримати доступ до параметрів налаштування. Проведіть пальцем, щоб переглянути циферблати. Торкніться значка редагування під потрібним циферблатом. Торкніться значка на циферблаті, щоб вибрати дані, які ви хочете показати. Свайпніть, щоб вибрати параметри налаштування кольору циферблата, кольору стрілки, кольору дати тощо. Натисніть середню кнопку, щоб повернутися до основного циферблата після завершення налаштування. Налаштування за допомогою смартфона. Відкрийте програму Fossil Smart Watches. Торкніться циферблата. Прокрутіть вниз, щоб побачити більше циферблатів. Виберіть потрібний вам циферблат. Якщо вам сподобався наш міні-гайд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал.